Чоловік одружений, але закоханий у тебе. Він має до тебе дуже сильні почуття. І, незважаючи на його шлюб, я відчуваю його сильне бажання бути з тобою. Він дуже сильно закоханий у тебе, але все одно боїться розірвати свій шлюб і турбується, що ти втратиш до нього інтерес. Проте його почуття до тебе щирі. Я скажу, що це за чоловік, і він зв'яжеться з тобою наступного дня, якщо ти зробиш те, що я скажу. Підпишись на мій аккаунт, а також напиши в коментарі «Любов». Ти дуже приваблюєш цього чоловіка, і якщо ти поговориш з ним, він точно буде з тобою. Щоб дізнатися, хто він, просто натисни на «Поділитися», і перша людина в цьому списку матиме такі самі ініціали, як і чоловік, що кохає тебе. Також зараз я дарую один абсолютно безкоштовний розклад для кожного свого підписника. Щоб його отримати, просто напиши «плюс» мені в особисті повідомлення.